Поліноз – це є група алергічних захворювань, які викликаються пилком рослин і характеризуються гострими запальними змінами верхніх дихальних шляхів та очей. Тобто пацієнти, які страждають на поліноз, скаржаться на утруднення носового дихання, свербіж очей, свербіж носу, сльозотечу, світлі водянисті виділення з носу, кашель, в тяжких випадках приступи ядухи. Можуть бути і шкірні прояви у вигляді висипань, які супроводжуються свербінням. Алергічна патологія – це є патологія, яка генетично обумовлена. Якщо двоє з батьків хворіють на якісь алергічні захворювання, то шанси в дитини збільшуються. Тобто дитина приблизно 50% має ризик захворіти на алергічні захворювання. Якщо хтось один з батьків хворіє, шанси знижуються 25%. Поліноз – це є сезонне захворювання, і залежно від пилкування рослин його можна умовно поділити на декілька етапів. Ранній – це весняний поліноз, який триває з початку весни, місяць березень, квітень. І тут причинними алергенами виступають дерева. Це береза, вільха, ліщина, дуб. Далі це літній період. Тут полінують злакові і тимофіївка. І пізній поліноз – це кінець літа і осінь. Тут активно полінують бур'яни. Прояви пізнього полінозу можуть бути і викликані спорами грибів. При алергічних захворюваннях не буде підвищена температура тіла, не буде ознак інтоксикації, загальної слабкості, що більше характерно для вірусних інфекцій. Звичайно, розібратися, чи це є ознаки вірусної інфекції, чи це є ознаки алергічної інфекції, допоможе вам лікар. Потрібно зменшити перебування на свіжому повітрі в активний час полінації. Це, як правило, ранішні години, а також це суха і тепла погода. Прогулянки краще проводити після обіду, а також після дощу і у вологу погоду. Рекомендовано закривати щільно вікна, щоб зменшити потрапляння пилку всередину приміщення. Рекомендовано проводити часті вологі прибирання. Пацієнтам, які повернулися із прогулянки, бажано прийняти душ, замінити одяг, замінити взуття. Протягом всього дня рекомендовано часто промивати ніс, очі, горло сольовими розчинами. Також бажано не контактувати з домашніми тваринами, оскільки на шерсті тварин може також осідати пилок рослин. Якщо перебуваєте на дворі, рекомендовано застосовувати сонцезахисні окуляри, головні убори.
Бажано дотримуватися певних харчових рекомендацій. Потрібно обмежити споживання в їжу свіжих овочів і фруктів. Наприклад, хто має поліноз на пилок берези, обмежити споживання свіжих яблук, персиків, слив. Також обмежити бажано вживання горіхів, свіжої зелені, а також спецій. Хворим, які мали алергічні реакції на укуси бджіл або ос, потрібно звернутися до лікаря-алерголога наперед, для того, щоб бути готовим до можливої інсектної алергії, оскільки наближається тепла пора року і можливі алергічні реакції на укуси перетинчастокрилих. Такі пацієнти повинні мати всі невідкладні засоби вдома і бути поінформовані, як попередити важке ускладнення, оскільки інсектна алергія небезпечна анафілаксією, тобто важкою алергічною реакцією, яка може закінчитися фатально. Таким пацієнтам потрібно вдома мати таку авторучку, автоінжектор, епіпен, яка містить у собі адреналін, тобто речовину, яка допомагає швидко зняти алергічну реакцію. Не потрібно займатися самолікуванням. Правильно буде звернутися до лікаря, пройти повне обстеження, виявити причинний алерген, і лікар підбере вам повний комплекс індивідуальних заходів, які допоможуть вам побороти вашу проблему, що включає в себе специфічну імунотерапію, якою займаються лікарі-алергологи.